Магазин модного одягу «LAWINE», другий поверх торгівельного центру «Конкорд». Це трендові колекції, які розробляються командою молодих амбітних італійських дизайнерів. Це віддзеркалення світових модних тенденцій в одязі для повсякденного життя, роботи і відпочинку, який включає в себе одяг для жінок та чоловіків. Практичність і зручність, відмінне співвідношення ціна-якість. Тут представлені торгові марки Savage, LAWINE, Forza, Viva, визнані експерти у виробництві стильного одягу. Вони добре відомі в багатьох країнах і мають стабільний попит у покупців. LAWINE – якісний модний одяг за доступною ціною, який поєднує витонченість і максимальний комфорт у будь-яку пору року. Одяг від LAWINE відрізняє виняткова практичність, привабливий дизайн, дотримання нових віянь моди, витонченість ліній і тонкий підбір кольорів і відтінків. У мережі магазинів LAWINE діє система накопичувальних дисконтних карток. А зараз при купівлі двох купальників ви отримаєте знижку на пляжні аксесуари 99%. Окрім того, нині діють знижки на все до 50%. Поспішайте, адже головне в житті визначитися з правильними речами. LAWINE. Правильні речі.